Буква У. Жила-була в країні букв весела й трішки хитрувата буква У. Її всі любили за те, що вона завжди знаходила вихід із будь-якої ситуації, але ще більше за її вміння співати голосно й мелодійно, як пташка у лісі. Одного разу буква У вирішила вирушити у мандрівку. Вона хотіла дізнатися, чи є у світі інші такі ж вигнуті букви, як вона. Йде вона, співає свою улюблену пісеньку. У-у-у, у-у-у, усе я знайду. На дорозі їй зустрівся жучок Устим. «Привіт, буква У! Куди це ти йдеш?» – запитав він. «Шукаю схожі на себе букви. Може, ти бачив когось?» – відповіла буква У. «Хм, я знаю, що в лісі є хтось особливий. Підеш зі мною?» І ось вони разом вирушили в ліс. Там буква У побачила велику річку. Над нею птахи кружляли й співали. «Послухай, букво У, вони кричать, як ти», – здивувався жучок. У-у-у, підхопила буква У, і всі птахи дружно їй відповіли У-у-у. Від радості буква У вирішила залишити знак на березі річки. Вона вигнулася і показала жучкові, як за її формою легко можна створити місток. Разом вони побудували зручну переправу. Далі мандрівники зустріли бджілку Улянку. «Букво У, ти така особлива! Без тебе я б не змогла сказати слово «вулик» або розповісти про улюблені квіти», – сказала вона. А й справді дуже потрібна, зраділа буква У. Після цієї подорожі буква У повернулася додому. Тепер вона знала, що її вигнута форма – це її сила, адже вона допомагає людям, тваринам і навіть словам. А ось ще деякі слова, в яких є буква У. У. Удав. У. Україна. У. Учень. У. Учитель. У. Усмішка. У. Українці. У. Урожай. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтеся і чекайте на нові відео.